Друзі, вітаю на нашій зустрічі. Сьогодні ви навчитеся розраховувати свій дохід із Jerelia, адже сучасний бізнес вимагає не лише ентузіазму, а й розуміння цифр. І ми сьогодні розберемо все крок за кроком. З десятого періоду ми запустили оновлений маркетинг-план «Нове покоління від Jerelia». Він формує нову українську реальність. Тут успіх і гідність ідуть поруч, а вигоди реальні і відчутні для кожного, хто прагне більшого. Але щоб вміти рахувати свій дохід правильно, важливо розуміти саму основу, на чому він будується. Тому зараз розберемося, що таке маркетинг-план і чому він настільки важливий для кожного, хто хоче стабільного і зростаючого доходу. Отже, маркетинг-план – це система правил і винагород, за якою компанія платить своїм партнерам. Це детальний опис того, скільки і за що можете отримати дохід. Маркетинг-план допомагає планувати ваш розвиток і дохід на кожному етапі. Це дорожня карта для тих, хто прагне рости разом із командою та досягати високих результатів. Тепер, коли ми розуміємо, що таке маркетинг-план, важливо дізнатися, за що конкретно компанія платить своїм партнерам. Адже тільки знаючи це, можна побудувати ефективну стратегію для власного доходу. Компанія платить за особисті продажі, ваші власні покупки та продажі клієнтам, за розвиток команди, запрошення та навчання нових партнерів, за досягнення нових статусів, активну роботу, що підвищує рівень вашого бізнесу, за підтримку високого товарообігу структури, адже саме особисті продажі та робота команди створюють товарообіг, від якого залежить ваш дохід. Щоб легше орієнтуватися в маркетинг-плані, потрібно знати ключові е, скорочення та поняття. Давайте їх розберемо. Бонус-бал – це розрахункова одиниця вартості продукції, що використовується для обчислення виконання консультантами умов та порогів маркетинг-плану. Курси балів встановлюються компанією і можуть змінюватись компанією з попереднім повідомленням. Курси для обчислення порогів та для нарахування винагороди встановлюються окремо. Зверніть увагу, бал на виплату тридцять чотири гривні – це найвищий бал серед ем ел ем-компаній.
Особистий об'єм О О – сума всіх особистих замовлень консультанта, оплачених за період. Особистий обсяг для отримання винагороди по маркетинг-плану має становити від тридцяти бонусних балів. Груповий об'єм Г О – сума особистих об'ємів всіх консультантів в бізнес-структурі без урахування групових оборотів нижчих консультантів в статусі гранд-менеджер. Особистий обсяг консультанта входить до його групового обсягу. Об'ємна винагорода О В – особиста винагорода, що виплачується консультанту за результатами кожного періоду відповідно до маркетингового плану. Тепер, коли базові поняття зрозумілі, переходимо до практики. Почнемо із першого джерела доходу. Знижка консультанта. Знижка консультанта складає двадцять шість відсотків. Якщо ваше замовлення по каталогу від тридцяти до шістдесяти балів, і якщо замовлення складає шістдесят балів та вище, ваша знижка складає тридцять відсотків. Також за всі замовлення, які нижче тридцяти балів, ви можете отримати знижку двадцять шість відсотків у вигляді кешбеку. Як отримати знижку двадцять шість відсотків на всі замовлення, які менше тридцяти балів? Важливо в поточному періоді зробити вісімдесят п'ять балів особистого обсягу. І тоді в наступному періоді отримаєте безумовну знижку двадцять шість відсотків у вигляді кешбеку на всі замовлення попереднього періоду до тридцяти балів. Якщо в поточному періоді ваш особистий обсяг склав менше вісімдесяти п'яти балів, тоді діють звичайні знижки від десяти до тридцяти відсотків. Розглянемо на прикладі, як це виглядає в особистому кабінеті. При замовленні продукції ви бачите як ціну каталогу, так і ціну в балах по каталогу, і одразу відображається знижка, яку отримуєте. В нашому випадку консультант отримує знижку тридцять відсотків, так як замовлення по каталогу склало вісімдесят шість і дев'ять балів. Ми бачимо, що особистий обсяг консультанта склав шістдесят цілих вісімдесят три сотих бали, а це значить, консультант має безкоштовну доставку, оскільки Jerelia дарує безкоштовну доставку замовлень з особистим обсягом від шістдесяти балів. Цей приклад ми розписали і в такому варіанті, щоб показати вам дохід консультанта з такого замовлення. І тут дохід склав тисячу дев'яносто вісім гривень. Так рахується дохід із продажу.
Наш консультант гарно продає, і при цьому він прийшов заробляти, будуючи команду, а в подальшому і масштабувати свої команди, і зростати в своєму доході. Як тільки партнер приймає рішення будувати команду, він починає рекрутувати. І вже відразу включається наступне джерело доходу. Це бонус швидкого старту. Ви можете його отримувати з перших днів після реєстрації консультантів та віп-клієнтів у першу лінію. Звертаю вашу увагу, що бонус швидкого старту виплачується із замовлень ваших консультантів та віп-клієнтів саме першої лінії. Тож реєстрація в першу лінію – це дуже вигідно. Дивимось, як це розраховується. Бонус швидкого старту – це два відсотки від замовлень вашого учасника першої лінії в бонусних балах по каталогу і множиться на розрахунковий бал на виплату тридцять чотири гривні. Чим вище замовлення консультанта чи віп-клієнта, тим вищий ваш бонус швидкого старту. Пам'ятайте, рекрутинг – це фундамент розвитку бізнесу. Саме залучаючи нових партнерів, ви знаходите і розвиваєте лідерів, а також консультантів, які люблять продавати. І це відкриває нам наступне джерело доходу. Це структурний бонус. Бонус нараховується консультантам, які за період виконали умови, особистий об'єм від тридцяти бонусних балів та необхідний груповий оборот. Відсоток структурного бонусу та статус консультанта визначаються в залежності від виконаних ним обсягів, особистого обсягу та групового обсягу. Для молодшого менеджера груповий оборот сто балів і відсоток структурного бонусу п'ять відсотків. Менеджер двісті балів і сім відсотків структурного бонусу. Старший менеджер триста балів, десять відсотків бонусу. Керуючий менеджер, груповий оборот п'ятсот балів і тринадцять відсотків структурного бонусу. Гранд-менеджер тисяча двісті бонусних балів і шістнадцять відсотків групового обсягу. Звертаю вашу увагу, що консультант, який досягнув групового обороту тисяча двісті бонусних балів, відділяється в окрему структуру і стає вашим гранд-менеджером першої лінії. Отже, маючи груповий оборот тисяча двісті балів до тисячі вісімсот шістнадцяти відсотків. Груповий оборот тисяча вісімсот до дві тисячі дев'ятсот балів – це дев'ятнадцять відсотків. Груповий оборот дві тисячі дев'ятсот до п'яти тисяч балів – двадцять два відсотки. І якщо груповий оборот гранд-менеджера дорівнює п'яти тисяч балів і більше, відсоток структурного бонусу дорівнює двадцять шість відсотків. І це найвищий відсоток, який пропонується консультантам серед ем ел ем-компаній. Роздивимось на прикладі розрахунок структурного бонусу. Базою для нарахування бонусу є груповий оборот консультанта. Структурний бонус на структуру розраховується по формулі. Груповий оборот множимо на відсоток структурного бонусу і множимо на бал на виплати тридцять чотири гривні. При розрахунку структурного бонусу консультанта ви отримуєте винагороду за різницею між вашим рівнем і рівнями партнерів нижче. А зараз давайте подивимось на розрахунок структурного бонусу партнера, який вийшов на статус гранд-менеджера. Давайте подивимося, як зросте дохід консультанта, якщо його груповий оборот складе за період п'ять тисяч балів. Щоб дохід збільшувався, важливо розвивати своїх лідерів, ваших бізнес-партнерів. Це ваші гранд-менеджери. Нагадаю, коли ваш партнер досягає групового обороту тисяча двісті балів, він відокремлюється з вашої структури. І тоді перед вами відкривається наступний вид доходу, завдяки якому ваш дохід продовжує зростати. І це директорський бонус. Бонус нараховується та виплачується за підсумками кожного періоду за умови досягнення директорського статусу консультантом. Таким чином, ви зростаєте, зростають ваші бізнес-партнери, а це значить, що ваш результат має гідну винагороду. І це дійсно так. Ми бачимо, що зростання в статусі дає можливість і зростати в доході. Керуючий директор – це ви, гранд-менеджер з об'ємом від тисячі двохсот балів і більше, і один гранд-менеджер під вами в глибині. За перший рівень ми отримуємо від шістнадцяти до двадцяти чотирьох відсотків. Другий рівень від п'яти до восьми відсотків, третій рівень від двох до трьох відсотків, четвертий рівень від одного до півтора відсотків і п'ятий рівень один відсоток.
Розглянемо на прикладі розрахунки директорського бонусу. А перед тим, як розглянути приклади, ви можете зафіксувати формулу розрахунку. Директорський бонус дорівнює сумі групових оборотів гранд-менеджерів в першому рівні, помножений на відсоток рівня директорського бонусу, помножений на тридцять чотири гривні. До цього додаємо груповий оборот гранд-менеджерів у другому рівні, помножений на відсоток рівня директорського статусу, помножений на тридцять чотири гривні. І так далі, залежно від директорського статусу і від рівнів глибини, які є у вашій структурі. Ми взяли приклад, коли ви активно розвиваєтесь і у вас в першому рівні два гранд-менеджери. Наприклад, в одного гранд-менеджера дві тисячі балів груповий оборот, в другого гранд-менеджера п'ять тисяч балів груповий оборот. Ви керуючий директор, і з групових оборотів своїх гранд-менеджерів ви отримуєте шістнадцять відсотків. За роботу з гранд-менеджером Марією ви отримуєте триста двадцять балів. Це десять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. А за роботу з гранд-менеджером Іриною ви отримуєте вісімсот балів, шістнадцять відсотків від п'яти тисяч балів. І це двадцять сім тисяч двісті гривень. Разом за роботу зі своїми гранд-менеджерами ви, як керуючий директор, отримаєте тридцять вісім тисяч вісімдесят гривень. Ви рекрутуєте, працюєте з командою, у вас зростають лідери і виходять на статус гранд-менеджера. Ваші гранд-менеджери повторюють ті ж дії, що і ви. У них також зростають гранд-менеджери, і ви зростаєте по директорських статусах. І зростає ваш дохід. Ви бачите розрахунковий дохід міжнародного директора. Міжнародний директор в першому рівні має сім гранд-менеджерів і більше, а в інших рівнях, починаючи з другого, чотири гранд-менеджери і більше. Для прикладу ми взяли чотири гранд-менеджера в другому рівні. Міжнародний директор з гранд-менеджерів першого рівня отримує двадцять чотири відсотки, а за гранд-менеджерів другого рівня вісім відсотків. Акцентую ще раз вашу увагу, що це найвищі відсотки, які є сьогодні серед ем ел ем-компаній. Наші лідери отримують дохід в два, а то і в більше разів, порівнюючи з іншими ем ел ем-компаніями. Ми пропонуємо маркетинг-план із щедрою винагородою без обмежень. Продовжуючи розвиватись і розвивати свої команди, ви зростаєте в статусі і переходите до наступного джерела доходу – Global бонусу.
На слайді ви бачите формулу для нарахування Global бонусу. Це товарообороти всіх директорських структур до самого низу, до наступного отримувача Global бонусу, множиться на відсоток Global бонусу і множиться на тридцять чотири гривні. Global бонус нараховується консультантам, які виконали умови для досягнення по груповому обороту та статусах консультантів у бізнес-структурі. Чим більше директорів у вашому першому рівні, тим більший бонус ви отримуєте. Базою для нарахування Global бонусу для обчислюваного консультанта є сума особистих обсягів всіх консультантів з усіх гілок його бізнес-структури з наставниками в статусі керуючого директора або вище, за мінусом сум глобал-бонусу, нарахованих консультантам бізнес-структури. Для прикладу ми взяли розрахунок директора в статусі прем'єр. Тут директор має півтора відсотки по глобал-бонусу. В його першому рівні має бути мінімум дванадцять керуючих директорів, і при цьому в його структурі можуть бути як керуючі директори, так і вище. Ці відсотки нараховуються до наступного учасника глобал-бонусу. Про цей бонус можна сказати, що тут ви будете мати пасивний дохід. Коли директор кваліфікується на статус, він отримує премії. І це ще одне джерело вашого доходу. Для підтвердження статусу важливо виконувати умови, а саме, кваліфікація на статус від керуючого директора до міжнародного директора складає сім періодів із дванадцяти. Кваліфікація на статус від віце-прем'єра до старшого партнера складає вісім періодів з чотирнадцяти. У Jerelia ви отримуєте найбільші бонуси серед ем ел ем-компаній. Наш маркетинговий план дозволяє отримати всі передбачені бонуси одразу, якщо ви кваліфікуєтесь одночасно на кілька рівнів на сходинках від керуючого директора до міжнародного директора. Що це означає? Якщо ви одразу кваліфікувались, наприклад, на керуючого директора, корпоративного директора і регіонального директора, ви отримуєте відразу три бонуси, що в сумі складе сто вісімдесят тисяч гривень. Кваліфікаційні бонуси на кваліфікацію директорів Global бонусу. Ви бачите, що тут сума бонусу стартує від ста п'ятдесяти тисяч гривень на статусі віце-прем'єра і доходить до десяти мільйонів на статусі старший партнер.
І при одночасній кваліфікації на два і більше Global статуси виплачується найбільший із бонусів. Я впевнена, що після сьогоднішньої зустрічі кожен з вас зрозумів, як рахувати свій дохід на кожному зі статусів. А щоб впливати на розвиток свого бізнесу, важливо користуватись звітами. Звіти знаходяться у вашому особистому кабінеті на сайті компанії, розділ «Мої звіти, моя структура». Завдяки звітам ви можете проаналізувати вашу структуру, а саме активність структури, ваш особистий обсяг, ваш груповий обсяг. Саме ці звіти допоможуть вам впливати на ваші результати. А також при цьому я хочу звернути увагу, що у наших партнерів є можливість включатись в автопрограму і отримати автомобіль за одну гривню. Не в лізинг, не в кредит, лише за гривню. І вже починаючи з національного директора, при виконанні умов національний директор може отримати у подарунок за одну гривню автомобіль Hyundai ай десять. Міжнародний директор може розраховувати на Citroen сі три. Віце-прем'єр отримує Toyota Yaris, прем'єр Kia Sportage, віце-президент Mazda сі ікс тридцять, а президент Mercedes джі ел ей. Це ще не все, так як молодшого партнера при виконанні умов очікує квартира в Києві. І вже на сьогодні компанія видала п'ятнадцять авто та квартиру в Києві. Наші партнери також можуть отримати будинок в Україні. А старший партнер, виконавши умови партнерської програми, може отримати подарунок за гривню будинок за кордоном. Найкращий маркетинг-план для розвитку вашого бізнесу. І це не міф, це реальність. За ці десять років в компанії виросли двадцять п'ять мільйонерів. двадцять п'ять наших партнерів заробили від мільйона до декількох мільйонів за період співпраці з компанією. І ми дуже пишаємось цим. Ми пишаємося можливістю дарувати краще життя. Компанія виплатила понад сто шістдесят сім мільйонів гривень своїм партнерам. З новим маркетинг-планом компанія планує виплачувати своїм партнерам в рази більше. Ми прагнемо, щоб ти не просто досягла цілей, а отримувала натхнення і радість від процесу, тому що успіх – це не лише про цифри, це про задоволення від того, що ти робиш щодня.
Партнери, я радію, що сьогодні ми разом розібралися, як працює оновлений маркетинг-план Jerelia і як розраховувати свій дохід на кожній сходинці розвитку. Тепер ви точно знаєте, кожен ваш крок, кожна активність – це не просто старання, а реальна можливість заробляти більше, швидше і впевненіше. Ми в Jerelia створили модель, де твоя праця завжди помітна, а твій результат гідно винагороджується. І новий маркетинг-план – найкраще підтвердження цього. Він відкриває перед вами шлях до найвищих доходів на ем ел ем ринку. Тепер найголовніше – діяти. Заплануй свій приріст, став цілі і використовуй знання, які отримала сьогодні, щоб підняти свій дохід і дохід своєї команди на новий рівень. Пам'ятай, твій успіх – закономірність, а не випадковість. І Jerelia – це місце, де заробіток дійсно приносить радість.